П'ять разів росіяни штурмували позиції Сил оборони на південно-слобожанському напрямку. Інформують про це у Генеральному штабі Збройних сил України. Атакували росіяни поблизу Вовчанська, Зеленого, а також поблизу Мілового. Окрім цього, окупанти завдали авіаударів кабами по селу Вільхуватка.
З нами на зв'язку Артем Козлов на позивний ЮЩЕНКО. Це офіцер із застосування безпілотних літальних апаратів першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Форпост». Вітання вам. Добрий вечір, пане Артеме.
Вітаємо.
Доброго вечора.
І, звичайно, ми сьогодні хочемо бути корисними. Ми і кожен наш глядач, є ку ар-код на екрані і також номер карти, куди можна донатити і допомагати нашій армії. Для бригади «Форпост» збираємо. А на що конкретно вам необхідні сьогодні кошти? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Кошти бригада «Форпост» збирає на постійній основі. Це коптери розвідувального типу, ударного типу, це і розвідувальні крила, типу лелеки і так далі. Це типові мавіки, аутелі, матрикси. Якщо ударні, це і оптоволокно, і звичайні еф пі ві-дрони, і еф пі ві-крила, і нічні еф пі ві-дрони різного типу, плюс наземні роботизовані системи, засоби РЕБ – це для нашої піхоти, по-перше, захист, це окопні реби, це автомобільні реби для прикриття наших транспортних засобів. Так само збираємо на ремонт транспортних засобів, на ремонт техніки, обладнання, тобто коштів потрібно багато і постійно.
Знову ж таки, мета двісті п'ятдесят тисяч, на банці зараз трохи більше сорока тисяч. Ми повинні зробити, ми всі повинні зробити зараз все можливе, щоб все ж таки ціль було досягнуто. Досягнута ця ціль, відповідно, будуть уражені ворожі цілі після того, як ви зробите свій маленький, але дуже важливий внесок для посилення обороноздатності, а також наступального потенціалу, тому що ми зараз не говоримо про підміну допомоги, фінансування, озброєнь, яке надає держава, яке надають партнери. Ми зараз говоримо про доповнення того, що у нас є, про масштабування того, що у нас є, про прискорення тих моментів, які і так вже існують. Тому це дуже важлива історія. Артеме, зараз двадцять друга двадцять, можна підбити проміжний підсумок цієї доби по зоні вашої відповідальності. Яка ситуація була сьогодні впродовж дня?
Та як і останні тижні і місяці, доволі складна ситуація, доба теж неспокійна, противник продовжує вести штурмові дії, накопичення в районі своїх позицій, тому ну, нічого не змінюється. Вовчанський напрямок і саме ділянка, де стоїть наша бригада, моя бригада, максимально гаряча точка, тому допомога потрібна, потрібна постійно. Зараз ситуація дуже складна тут.
Ситуація навколо міста Вовчанськ. Знаємо, що окупанти фактично стерли це місто з лиця землі і багато чого складно проводити будь-які операції. Але от ситуація навколо міста, що намагається робити ворог?
Якщо навколо міста, якраз ділянка, де стоїть моя бригада, то це ворог намагається місто обійти з флангів. Вони зрозуміли, що не, неможливо майже зайти просто е, хлопцям в лоб, оборонцям міста Вовчанськ, то вони намагаються штурмувати з флангів. Зараз сприяє погода, це зеленка, це все розцвело, розквіло. Плюс погодні умови іноді змінюються, десь дощ, десь слякіть, десь потім знову ж піджарило, і їх, їх просування і техніки, і квадроциклів, баги, все сприяє. Тобто ворог намагається атакувати постійно, проводить ротації, зміну особового складу, накопичення, тому ситуація максимально складна і навколо міста, і в самому місті лишається.
Ну і знову ж таки, ми зараз говоримо про величезну кількість штурмів саме пішими групами. Ну, можливо, так, на отих багі-мотоциклах, квадроциклах, без танків, Б М П, Б Т Рів. От яка ситуація з важкою технікою?
Так, вірно, зараз останні місяці ми майже не спостерігаємо пересування важкої техніки. Якщо танк, то він стріляє з закритих позицій, він вже не викатується так, як це було там півроку тому. Вони навіть на штурми танка залучали, там за останній рік були такі випадки. То зараз, вірно ви сказали, баги, квадроцикли, мотоцикли і частіше лише піші групи, тобто два, три, п'ять військовослужбовців окупаційних військ і все. Тобто малими групами переміщуються, різний час доби, різну погоду обирають, якось намагаються комбінувати. Ну, плюс це все з великою кількістю дронів. Зараз, ну, не побоюсь цього слова, дуже великою кількістю дронів з боку окупантів. Це різного типу. Це і ударні, це і розвідувальні, це і розвідувальні, які перетворюють вони в ударні. Тобто ці молнії, оптоволокно, ну дуже багато зараз і страждає наша логістика. Так ми намагаємося з цим боротися, але ну дуже складно. Тому так, наступальні дії вони проводять, ну, навчилися вони за ці роки, вони проводять іноді доволі успішно, на жаль.
А як сьогодні ворог забезпечує собі саме логістичні шляхи? Чи багато вдається отримати обладнання та озброєння? Чи все-таки ми можемо, м, знаєте, як досягати нашою зброєю і руйнувати певні логістичні маршрути?
Ми можемо і ми це робимо постійно, цілодобово. Ми намагаємося відслідковувати, якщо вони якісь нові маршрути логістичні обирають, постійно стежимо за їх пересуванням, але треба розуміти, що це, ну, їх більше як мінімум, то нам це складно робити, і вони це роблять, е, штурмують наші позиції, плюс логістику нашу перебувають, б'ють по тилах, тобто це роблять комплексно, і це ускладнює нашу роботу. Якщо казати про логістику, саме, наприклад, до передових позицій, то це, ну, просто типові, як це і раніше було, бігунки, це можливо, ну, тобто піша група якась, яка все заносить, виносить, заносить, виносить, навіть без зброї пересувається.
Намагаємося їх перехоплювати там дронами, скидами, артилерією і нищити. Плюс там якийсь там один-два мотоцикліста теж там навіть без зброї по максимуму завозять там якесь Б К, озброєння, міни, провізію на передовій позиції. Якщо логістика, то це там вони не соромляться, вони дуже гарно окоп-, окопуються, у них багато ребів, дійсно у них навіть є таке поняття як штора, вони вмикають там кілька засобів і перекривають повністю ділянку. Так, це не прям що панацея від наших дронів, але все одно це ускладнює роботу наших БПЛАшників.
На початку нашої розмови було сорок тисяч, там трошки більше на банці. Наші глядачі змогли подвоїти цю, я себе круп'є зараз якимось відчуваю, подвоїти цю ставку, подвоїти цю суму. Загально потрібно двісті п'ятдесят тисяч. Ви чули щойно Артема, величезна кількість дронів ворожих, які б'ють по нам. Нам потрібна ще більша кількість дронів, які будуть бити по ним, по логістиці, по живій силі, по техніці. Якщо ви вже задонатили, ви величезний молодець чи молодчина. Можете повторити ще раз. Наші ж бійці щодня повторюють те, що вони роблять кожного дня. Якщо ви за кордоном, можете ваш донат подвоїти, тому що чому би і ні. Підкреслюю, двісті п'ятдесят тисяч загальна мета. Якщо, Артеме, ми зараз говоримо про ворожу артилерію і спроби влучити по нашим позиціям. Спілкувалися сьогодні з вашими колегами з Донецького напрямку, от з речником ОСУВ Хортиця в тому числі говорили і про артилерію. Він казав, що по їхній зоні відповідальності, як приклад зараз кажу, трошки, але стало менше артилерії і щоденних виходів. Як по напрямку Вовчанському з цим?
Там не скажемо, що менше, можливо, десь поменшало, там доба від доби воно не приходиться, десь більше, десь менше, але в цілому, ну, я не скажу, що у нас менше стало артилерії. Це якщо брати ще й там е, залпові там системи там, типу «Град», типу ТОС, «Сонцепьок», то це взагалі у них тут е, нон-стопом майже, ну не то, що нон-стопом, але вони не соромляться застосовувати серйозні комплекси, там «Гради» якісь е, і «Сонцепьоки». Тому ні, не скажу, що тут його поменшало. Тобто наша піхота, наші оборонці, мої побратими, ну, страждають від артилерії, так як страждали і рік тому, і півроку тому. Плюс я ж кажу, як це все комплексно з дронами противника, то доволі складно з цим справлятися.
Як вдається справлятися з, е, до прикладу, підземними ем, різними коридорами, які зараз роблять росіяни? Це для того, щоб і накопичувати зброю, ну, якимось чином там залишатися, переховуватися чи е, ховатися від нашого, від нашої артилерії. Що з підземними ось цими, ну, не бункери, та, мабуть,
З нірами їхніми, от, та, перефразуємо.
та.
Ну, якщо брати це десь віддалено від Л Б З, наприклад, навіть від самої лінії бойового зіткнення, десь три-п'ять кілометрів, то туди нам доволі буде складно дістати, наприклад, артилерію. Це або якщо якусь там серйозну артилерію, там калібр сто п'ятдесят п'ять, там, і, можливо, навіть більше. А якщо мінометами, то складно, бо це дистанція, ми туди не достаємо. Дронами теж доволі, ну, якщо брати якийсь там е, логістичний якийсь бліндаж, великий вкопаний, де в них там Б К, особливо, особливо склад накопичується там в трьох-чотирьох кілометрах від Л Б З, то вскрити дроном там на оптоволокні складно. Е, ударні бомбери теж доволі складно туди долітають, тому що ну, вони вчаться, вони вже ці всі свої такі бункери в лапках, підземні ці міста, де навіть є і таке, і навіть у нас тут, вони, по-перше, добре маскують, добре окапуються там силами піхоти і добре їх прикривають ребами, тому доволі складно з ними боротися. Якщо брати прямо на Л Б З такі невеличкі бункери, вони теж тут дуже добре копаються. От що треба повчитися, і ми намагаємося цьому вчитися у окупанта, то вони куди не заходять, вони починають одразу окапуватися. Як би складно не було, лопати – це у них пріоритет. Тобто копаються одразу, викапують сполучення між бліндажами, між норами і все. Ну, з цим боремося. У нас є добрі засоби там під кодовою назвою Баба Яга, які вони досі, досить, досить бояться і дуже складно їм з ними боротися. То у нас є спеціальні бомби, такі великі і невеликі, які розбивають вщент просто ці укріплення. От знову ж таки вони заходять нова група і копаються, тому ну, плюс ті ж бомбери наші і збиваються дуже успішно іноді, на жаль, тому ну, складно з цим боротися.
Ну, знаєте, це вони як у Толкіна орки, та ті ж теж одразу копати, копати, рубати дерева, копати і копати. Ну, власне, і доля у них буде така, як у орків по Толкіну. Артеме, а стосовно мінування території, е, ворогом я маю на увазі, застосування дистанційного мінування, наскільки часта ця історія е, і, знову ж таки, де найважче? Вони ж не Вовчанськ сам, якщо що, мінами закидають, чи Вовчанськ так само?
Ну, щодо Вовчанська, в принципі, не маю права про нього багато казати, бо не є оборонцем сам міста Вовчанська, лише там певні.
Тоді по вашій зоні відповідальності. Так.
Да, да. Якщо по нашій, то це дистанційне мінування, там типові ліпістки, ці ще радянські, закидуть якісь саморобні вибухові пристрої, саме щоб вивести зі строю нашу піхоту. То це, ну, це, це тут було постійно, це тут було навіть до активних штурмових дій, там півроку тому, вісім місяців тому. Це ми спостерігали постійно. І, на жаль, піхота і тоді страждала, бо виявити дуже складно. Ці міни, вони невеличкі, вони замасковані, росіяни постійно щось там вдосконалюють, щось додумують. Ми Систему на місці. Всіх таємниць розкривати не буду, але ми теж на цьому напрямку постійно працюємо і успішно, я вам скажу. Але вони теж не відстають і доволі часто, постійно, інтенсивно мінують наші там логістичні шляхи саме на лінії бойового зіткнення, там вже піхота, де опішується і де пішки. Тобто там розмінувати складно по постійні обстріли, тобто там ситуація складна з цим.
Дякуємо дуже, Артеме. Скажемо про те, що зараз на банці сто тридцять тисяч гривень. Ну і нам вдалося за ці кілька хвилин спілкування назбирати.
Назбирати дев'яносто. Ви, глядачі наші, потроїли те, що було на банці на старт нашої розмови.
Дякуємо.
Загальна мета все ж таки двісті п'ятдесят. Тому і після нашої розмови з Артемом Козловим, це офіцер з застосування безпілотників першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Форпост» з позивним ЮЩЕНКО, от щоб він і його побратими могли придбати все необхідне для того, щоб нищити окупанта. двісті п'ятдесят тисяч ціль. Зберете більше, це буде максимально круто.